Починаємо. На посаду головного тренера «Шахтаря» претендують ще два фахівці, відомі імена. Палкін вірить, що Мудрик відпрацює повну суму, яку за нього заплатили. Чигринський може повернутися в УПЛ. Зірковий гравець Челсі близький до переходу в Аль-Іттіхад. ПСЖ виставив Неймара на трансфер. Вінісіус визнаний найкращим гравцем Реалу в сезоні 22-23. На посаду головного тренера «Шахтаря» претендують ще два фахівці, відомі імена. Журналіст Ігор Бурбас в своєму телеграм-каналі повідомив, що крім Арне Слота на посаду головного тренера «Шахтаря» також претендують ще два наставники. Йдеться про італійців. Наставника Фіорентини Вінченцо Італьяно, який був у шорт-листі «Шахтаря» ще до приходу Де Дзербі, а також Дженнаро Гаттузо. Палкін вірить, що Мудрик відпрацює повну суму, яку за нього заплатили. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін вірить у світле майбутнє Михайла Мудрика, який взимку перейшов з донецького клубу в Челсі за 100 мільйонів євро. По-перше, я не в тому становищі, щоб критикувати Мудрика. Якщо, наприклад, весь Челсі був би в хорошому стані, а просто Мудрик приїхав і показав дуже поганий футбол, це одна історія. Але я думаю, що сьогодні Челсі знаходиться на шляху до створення нового клубу, нової команди, запрошення нового тренера, і вони знаходяться на початку нової ери Челсі. Тому Мудрик – головна зброя Челсі для завоювання майбутніх титулів. Коли новий тренер приїде та побачить Мудрика, зверне увагу на Мудрика, я вірю на 100%, що він відпрацює повну суму, яку за нього заплатили, та покаже неймовірний футбол. Він має зростати разом зі своїм тренером. Я вірю, що він покаже дуже добрий футбол. Йому просто потрібен час, сказав Палкін. Чигринський може повернутися в УПЛ. Захисник Іонікоса Дмитро Чигринський може повернутися в Україну. У послугах гравця зацікавлені два клуби української прем'єр-ліги. Про це в коментарі телеграм-каналу «Легіонерс» повідомив агент українця Олександр Панков. Однак назву команди представник футболіста не повідомив. Крім того, 36-річного захисника також хочуть бачити клуби з Греції та Азії. Зірковий гравець Челсі близький до переходу в Аль-Іттіхад. Півзахисник лондонського Челсі Нголо Канте близький до переходу в Аль-Іттіхад, повідомляє журналіст Бен Джейкобс. Як інформує джерело, клуб із Саудівської Аравії запропонував Канте досить щедрий контракт. Француз навіть не очікував, що така пропозиція буде можливою. Футболіст вже дав усну згоду на цей перехід, і у найближчий час Канте офіційно стане футболістом Аль-Іттіхада.
У новому клубі Канте буде отримувати 100 мільйонів євро на рік. Його угода буде розрахована до літа 2025 року. Цікаво, що Нголо Канте дістанеться саудитам безкоштовно, адже його чинна угода з Челсі спливає цього літа. Нагадуємо, що напередодні нападник мадридського Реала Карім Бензема офіційно став гравцем Аль-Іттіхада. ПСЖ виставив Неймара на трансфер. Парі Сен-Жермен склав список футболістів, з якими планує припинити співпрацю цього літа, стверджує RMC Sport. У цей список потрапив зірковий нападник парижан Неймар, з яким хотіли розлучитися ще минулого літа. Одним із варіантів продовження кар'єри бразильця є лондонський Челсі. Вінісіус визнаний найкращим гравцем Реалу в сезоні 22-23. Нападник мадридського Реала Вінісіус Жуніор визнаний найкращим гравцем вершкових у сезоні 22-23. У 55 матчах бразилець забив 23 голи і зробив 18 результативних передач. Мені дуже приємно відчувати таку підтримку від фанів. Хочу продовжувати прогресувати та розвиватися, щоб завжди демонструвати найкращу версію себе. Сподіваюся, наступного сезону я продовжу в тому ж дусі і зможу допомагати Реалу, наводить слова Вінісіуса прес-служба клубу.